В мене питання, чому коли людину тягнуться ТЦК, б'ють її, відправляють на фронт? Всі кричать: ти ухилянти, кажуть, це правильно, це конституційний обов'язок кожної людини. Не треба ховатися у жінки, у матері за спідницею. А коли через місяць людину привозять в гробу, то вони кричать Героя привезли на щиті. Ви що геть дебіли? біли? Ви ще місяць тому кричали, що він ухилянт, а тепер він... Для вас герой виходить, що в Україні стати героєм, потрібно просто загинути. Коли людина жива, вона нахрен нікому не потрібна. Ти ухилян, ти зрадник. А коли загинув, то ти герой. А що такого героїчного для дружини, для матері цього чоловіка, що залишились вдовою без сина, діти, без батька? Єдине для кого чоловік залишився героєм, це його сім'я мати. Жінка, діти, а ви не до патріоти промиті пропагандою зеленського через місяць забудете про цього чоловіка вже через три дні будете тикати пальцями, кричати на іншого і казати, Він ухилян. Все.